Білі коні. Кон. Прокидайтесь, білі коні, земля Оріїв в полоні. Ворог скритий, ворог лютий, люд тримає, мов закутий у всесвітній павутині, у страху, війні, вакцині. Мріє ворог панувати, вільний люд оцифрувати. Там немає світло Бога, в прірву їх веде дорога. Підла смерть на всіх чатує, небуття без вороття, темінь, сморід, вічний холод, для душі нестерпний голод. Славний, вільний наш народ, що ж залишиться по ньому? Q R-код? Швидше, коні, білі коні, звільним тих, що на припоні, що в нелюдському дурмані сплять ще й досі, наче п'яні, не живуть, а доживають і, не прокинувшись, вмирають. Мчіть же швидше, коні білі, рано вранці в центр землі, станьте коном й бийте всполох од зорі і до зорі. Час прокинутись країнам, вийти родичам з руїни, із вселенської омани, із щоденної брехні, балагану. Час явити свою волю, в свої руки взяти долю, об'єднатись чистим словом, усім родом стати вколо. Нас нікому не здолати, білий рід слід об'єднати, владу у катів забрати і все, що їхнє, їм віддати. Римське право і морське, ще й церковне рабство Боже, де їх рай на пекло схожий, де дітей в купелі топлять, тричі в воду опускають, ще не живши там вмирають, ще й чоло мастять єлеєм, щоб служили всі євреям, щоб ходили всі з тавром і несли завжди ярмо. Нелюд в домі розкошує, вас вбиває і воює, підло вашими ж руками, з дітьми, сестрами, батьками, з вашими дружинами, долі й серцю милими половинами. З землі прадідів вас женуть, і ницу гру свою ведуть. Годі спати і тремтіти, час бо ж землю боронити від тиранів, брехунів, від нелюдів перевертнів. Поверніть бо рід єдиний, мову рідну солов'їну, слово Бога й землю плідну до життя, щоб рясно квітла, і щоб вільний чоловік правив днесь на ній вовік, жив, равив та розвивався, щоб людиною зостався, а не кормом чи товаром, щіпом в тілі геть безправним, щоб нащадки прославляли, а не люто проклинали вас за те, що ви проспали зі страху свободу й долю і завели їх у неволю, на заклання, мов ягнят, діток, внуків, немовлят. Мчіть же швидше, коні білі, рано вранці в центр землі, станьте коном й бийте всполох од зорі і до зорі.